Усім привіт, з вами я, Alexa grin, і сьогодні ми граємо в Summer of п'ятдесят вісім, як пам'ятаєте. Ми зупинились на тому, що мали попасти в клініку для хворих. Зараз ми будемо в неї йти, дивитись, які секрети вона таїть в себе. Да, затягнув я трішки з проходженням цієї гри, але вже, в принципі, я її пройшов. Тут залишилося ще трішки. Ой, бачите, ми прийшли в цю клініку. Страшна ця клініка, звісно, да. Ой, а словарь з собою. Блін, свічку взяв, затушив, ну ладно. Чуєте? Шаги. Хтось ходить. Але де хтось ходить, я не знаю. Всі двері закриті. Да. Жутке місце. Прямо чересчур. Що це було? Що це случилося, не знаю. Як зумити? Там взагалі нічого не видно. Така кромешна темінь. Опять щось десь стукає. Банки падають. Блін. Що це таке происходит? Ё-моё, а куда стіна ділась? Куда воно все пропало? Обстановка прям таки невесела. М. Пу-пу-пу. Може, якось нам цей шкаф віддвинути, ні? М.
Ну, нічого не відкривається. Я вже все пере... перепровірив. Скримера даже не було. Ого. Болгарка. Йолки-палки, що це було? Сті... Двері пропали. Блін, а що то таке було? Що тут таке происходит? А куди двері? А двері ті пропали тепер уже. Ріж. Хватит їм. Закрились там, понимаешь? Ну пацан молодець, що болгарку взяв. Нікого нема вдома. Ріж. І ці двері теж ми розрізали. Відкривай. Лялька побігла, а ми за нею. Ну тут нічого нема вроді. Операційний стіл якийсь. Руки, ножниці. Противний звук, наче це хтось спеціально бере і гупає цими ножницями. Ну в цій комнаті ж нічого і немає такого вроді. Особливого. Ладно, вийдемо. Підемо ще там розріжемо двері. Все ж треба подивитися. Болгарка розрядилась.
Що за звуки, блін? Так, ви собі прочитаєте быстренько. Ну, я вам потім, якщо хочете, на паузу поставити, почитайте. Блін, а, капець, яка ігра стрьомна. Ігра реально стрьомна просто. А тут тоже, тут тоже нічого немає. Лялька, книжка. Сюди вертаємось. Так, ви прочитали теж. Блін, це мені так оце стрьомно, коли він починає читати, і камера це виключається, і повна темінь. Болторез. Берем. Блін, а стрьомна обстановка. Зараз може бути скрімер, готовтесь. Я ж кажу. Я вже був до цього готовий якось. Я розумів, що не може бути все так просто. Е, куди? Нас закрили тут. Блін, о, все відкрилось. Опять скример, в туалет втік. Тут тепер нас закрили, да? Ну да. Я не умру в туалеті. Випустіть. Фух. Опа. Довгий коридор. А ну. Відкривається. Ёлки-палки. Вибиває ці дошки всі. Ух. Скільки тут трупів.
Куда пропало? Табуретка упала. Ух ты ж ё, блин, я ходю по кістках. Свидетельство смерти. Ух. Страшно якось. Ножик. Ну, надо убиратися отсюда. Я вже так давно хотів сказати. Ух ти ж йо, опять летить у нас якесь привидіння. Біжим. Ну як біжим? Ідемо. Все. Фух, да, стрьомненько. Три неділі. Пройшло три неділі. О, ми ще, оказується, не дограли ж. Ну і що? Щось ми пишемо тому дружку нашому. Все. Ми спасли цього чувачка, привидіння це ми спасли. Ура! Яков. Його звати Яков. Ми йому допомогли обрести спокій і свободу. Відьми? Якісь, про якісь відьми він ще розказує. Еміка Геймс. О, все. Ми пройшли гру. Є.
Ну, прикольно. Всім пропоную цю гру, дуже класна гра ця. Реально інтересна. Ну, і якщо є гроші, то купляйте її в Steam. А якщо немає, то беріть в торренті. Ну, реально. Файна гра. Прям такого от адреналін дає вона. Ну, реально класно. Ну що, ще щось буде? Ні, це вже не я керую. Це як заставка. Ну, точніше, не заставка. Літо п'ятдесят восьмого. Декілька днів подалі. Декілька днів пройшло. Ну. І що ж це буде у нас? Цепок якийсь, ну щось таке, от ще щось. А ну, що це тут таке? О, це вже я управляю. Монашка якась. Е! Ви бачите, там хтось був? Блін, а ну... Ну тільки я вже думав, що вже вроді все, але оказується, що тільки все починається. Батарейку, треба батарейку. Ти хто? Продовження буде. Далі буде. Ох, капець. Гра прям лоскотала. Ну добре, на цьому будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментар. З вами як завжди був Alexa grin. І усім пока.